І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Єва Джой. І сьогодні в мене відео я стала багачкою в Brookhaven. Е, і це буде іменно Brookhaven, тому що в інших іграх нема такого, прям крім Лайфтопіа. І перше це мій скін. Ми будемо робити з вами самий. Е, ну, коротше, це туторіал від Єви Джой, як зробити самий дорогий скін. Якщо у вас є тут Е, преміуму, це добре. Бо у мене є преміум на цьому аккаунті, і я можу якби брати тут всякі дорогі штучки. Собственно, з галочкою теж. Давайте відійдемо сюди. О, господи, що там в ігрі происходит, поки я записую. Е, робите самий найвищий рост. Це у нас один. А, тут ми нічого не вбиваємо. Вот тут в походках ми беремо везде оцю от першу дівочку. Навіщо ми її беремо? Для того, щоб було прикольна анімація і щоб там йти було прикольно і так далі. От, і зараз дивимося на нашу анімацію, як ми йдемо. Йдемо ми з вами отак. Отак ми стоїмо в такій позі, пригаємо ми з вами отак. Так. Зараз робимо саме найвищий рост, тобто якщо у вас, наприклад, рост там отакий, робите його на самий максимальний, щоб ви були самими високими. Тут ви нічого. Ну, давайте, давайте я зараз тут. Ой, ви цього не бачила. А, я зараз тут, ну, розділюсь, покажу вам це і до вас повернусь. І ось я до вас повернулась. Ось так ми зараз, я от, ну, оділась. Це не потрібно одягати, я просто для приміра так оділась. Берете лице, саме кльове лице, саме класне лице в Брукхевені. Брукхавені, в Брукхевені. Вот таке, але так як ми багачки сьогодні з вами, можна взяти лице, е, ну, ось таке, наприклад. Ну, я таке не буду брати, я просто вам посоветувала таке взяти лице. Ось. А так, можливо, я сьогодні візьму, я не можу це лице просто знайти. Типу щось такого, тільки тут е, око має бути круглим і без бабочки. Ну, типа наподобі Pandora Games лице. Зараз я не можу просто знайти його. Воно мені завжди тут в рекомендаціях. Вот воно. Вот, оце от лице. В волосах я теж хочу взяти якісь хвостики. Тому що, ну, вообще, для багачо, для багачок підходить отакі волосся. А так як ми сьогодні багачки, я навіть е, просто показала вам це лице. А так, вам потрібно брати ось таке лице. Тут ви пишете face. Я не знаю, по якому.
Пише. І пишете так, як у мене на екрані. Face. Вот тут у нас тут вибивається такі от личка. Боже, що? Там, е, ну, вокруг мене хоровод водять якийсь. Е, так, ну мені подобається ось таке. Давайте візьмемо якесь. Е, це якщо не у мене в настоящій житті мігалки, це тут в грі. Так, ну прикольно ось таке оце, так як ви бачите, якого у нас об'єму лице, воно нам не підходить. О боже, що це? Вот. Так. Ну оце теж прикольно, але так як ми сьогодні з вами багачка, ми будемо брати нормальне, гарне лице. Ну точно не таке. А це е, пропустимо. Так, давайте я зараз определюсь з лицем і вам якраз, ну, включу запись. Я определилась, ось таке лице я вибрала. А, і давайте зараз я е, ну, тут виберу одежку. Давайте, можливо, якийсь такий лук. Е, так. Можливо, е, я вам советую брати таку кофту, вона дуже гарна. Може, якусь таку. Ну, а зараз я введу вже, ну там, я знаю дуже гарні пін-коди і вводимо ми е, так само, як і вводимо, як ми вводили це лице. Face. Ми вводимо face в одяг, і у нас в одязі ось такі прикольні кофточки. Ми сьогодні багачка, тому візьмемо або рожевий, або білий топ. Якщо є якийсь був тільки що звук, це мої наушники. Так, ось такі. Далі тут. Ой, зараз хвилиночку. Ось так. Тут я оберу так само. І зараз я до вас повернусь, коли напишу, щоб вам довго не чекати. І ось я вже написала. Так, ну face. Я завжди обираю перший варіант, але у нас першого варіанту чомусь немає. Я виберу, коротше, я так подивилася, я оберу топік. Ось такий. Ну, виберу ось варіантик носки. Ну, зараз, наприклад, ми візьмемо такий оцей і такий оцей. Тут ми пишемо з вами face. Face. І отут вибираємо таку от одежку. Я не розумію, чому кофточка не знімається. Ну, давайте так от. Якось так, якось так. І знову виберемо face. Face. Давайте я розберусь і вам уже включу запись. Так, я собі обрала ось такий лук. Зараз я ще подивлюся, які тут є штани.
Опять наушники в мене зацепляються просто. Ну, можливо, ось такі. Давайте оставимо такі. Боже, якась бомба. Я не знаю, в мене якась бомба просто в наушниках. Е, У вас, напевно, теж чутно. Ну, я надію, що вам чутно. Так, в волоссі ми виберемо з вами. Ми так не определились. Ось таке волосся. Дуже воно гарне, ну, тобто для богачей воно лучше таке якесь вибирати. Тобто таке от теж входить туди. От. Ну, це чисто від мене советы вам. І ще що ми додамо, можливо, щось додамо. А, я хочу щось додати. Можна додати, ні, накладні ресницы нам не треба, соска нам теж точно не треба. Так, ну зараз я подивлюсь, що таке є. Можливо, тут додати якусь таку штучку. Ой, ні, нам не треба. І так, я зайшла в відділ з кулонами, і тут нічого цікавого нема. Тут мені нічого не підходить, тому зараз я заспавлю машину і будемо з вами е, зараз, ну, їхати, строїти з вами дім. Таку машину давайте. Покрасимо її в. Ну, давайте. Я обожаю машину, коли такого кольору, такого голубого. Зробимо е, з вами сімдесят. І тут дріфт зробимо. І все, можемо їхати. Давайте об'їдемо ось тут, ось так. Можна чути, як у мене машина газує. Ну да. Просто. Цей. Ми об'їдемо, да. Ну, ми просто, так сказати, об'їхали, тому що я з цього міста почала їхати, а. а... Ну, мені права краще не давати, я ж казала, да? О боже. О боже! Ви бачили це? Ну, коротше, мені лучше права не давати, да? Я теж так думаю. Давайте зараз поїдемо на самий верх. Займемо самий дальній дом, тому що я не люблю, коли. Боже, що це? Що вони роблять на моїй території? Ну, поки що вона не моя, але буде моя. Що я займаю цей дом. А все, все. Цей дом зайнятий. І візьмемо такий самий мій любимий домик. Я зараз хочу, якщо можна, просто їхню машину увести звідси. А що, не працює или що? Я не поняла. Вони її закрили? Я зараз їм напишу, щоб вони убрали цю машину, а ви поки що почекайте. І от я вже їм написала: уберите свою машину с моего участка. Точнее.
Позвоню їм в двері, отак от. Покажу, типа, ну, якщо не працює, можна зробити так. Baby. Ви издеваетесь, baby? У них baby, так що. Ех, окей. Зараз покажу. Давайте загонимо машину. Ем, нормально. Нормально загонимо машину. Так, давайте покрасимо все ж таки, я вирішила машину покрасити в жовтий колір. Мені так подобається. Так, е- боже, я не можу в двір зайти в свою машину. Так. Колір дома у мене, собственно, жовтий. Я його обожаю. Жовтий колір. О, ну, давайте ми в цьому відео зараз, так як я стала багачкою, будемо з вами, можливо, ну, обустраювати свій дом. Ну, спочатку ми будемо обустраювати цей. Боже, що в мене за баг получився? Хвилиночку. А, от все. Не хвилиночку, все вже. Хвилиночка пройшла. Так, е, зараз ми виключимо, по-перше, те, е, телевізор. Телек, хотіла сказати. О, так, е, і зараз ми з вами, мож- можливо, що ми можемо з вами зробити, зробити, зробити. Так, добре. Завішаємо штори, щоб нам ніхто зараз тут не, то, не зиркав в мої вікна. А, і подивимось, що можна тут поставити, зробити, щоб украсти наш дім. Ну, щоб украсти наш дім, можливо, можна піднятися от сюди. І, можливо, ми пошукаємо з вами дитину. Е, ну, якщо у нас це вийде, тому що коли виходить, можна пошукати, коли не виходить, не можна пошукати. Так, ну давайте ми пост- е, поставимо, е, мабуть, такий стіл. Я ніколи ще просто не знімала відео з ноутбука і непривычно. Так. Давайте тут поставимо. Да, я вот так стою, щоб поставити стіл. Стульчик. Стульчик. Так, от стульчик він якось далеко поставився. Тому давайте ще поближче прям поставимо вот тут прям. Прямо тут. Ну от бачите, як він далеко ставиться. Боже, чого в мене персонаж сам по собі йде? Так. Що тут поставити? От бачите, як воно буде? Давайте, можливо, я комп'ютер поставимо, типу, отак. І сюди, типу, отак от буду дивитись. Давайте. Давайте. Хороша ідея. Нам потрібно отак тоді поставити. Ні, не хороша ідея, погана ідея. Давайте, добре, тоді поставимо стульчик першим, потім поставимо столик. Першим, другим. Так, давайте так зробимо лучше.
І отак напротив цього прям поставимо. Ну, оце ідеально буде. Це ідеально. Я всегда чогось именно це крісло ставлю. І именно цей столик. Супер. My baby, блін. Ну, чого? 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 Ну, отак. Добре. Я зараз поставлю спеціально вот так, щоб воно не вбиралося. Ну, просто надо, можливо, удачу попитати свою. Ще раз поставити. Да, класно ми поставили. Стільчик. Я кажу стільчик, а не... Ну, як сказати вам, тут не сильно комфортабельно получилось. Ну, ладно. Хоча б так, хоча б так. Так, а давайте тут що ми можемо поставити? Тут не треба нам нічим украшати. Можливо, ми украсимо гірляндочкою. Хопа. Так, ну, украсимо давайте гірляндою. Гірляндою ось так. Так. А, що ми ще можемо поставити? Давайте. О, так. Ну, в принципі, нічого. А, світильники якісь. Давайте зараз з вами а, трішки добавимо атмосфери. Давайте зараз, коротше, я стала багачкою, ось так от я вирядилась. І зараз для багачки будемо шукати дитину. А якщо я не знайду дитину, то пере... перейдемо на наступний сервер. Коли я вам, ну, для вас це одна секунда, а для мене це буде приблизно двадцять хвилин пошукати її. Так що, коли знайду, ви побачите. Так, ну ми достатньо швидко знайшли дитину. Ось наша дитина. А, а ой, я не ту дитину взяла випадково. Ех. Е, кто из вас? Кто из вас? Тому що хто із вас? А, вас двоє, понятно. Окей. Двоє. Я така, типа, двоє. За мной. Ладно, за мною, типа. Та, господи, мені не треба три дитини. Оця от пусть іде. А мені треба тільки дві. Так. Нет, нет. Хвилиночку. Зараз я ось так зроблю. Хвилинку. Хоп. Хоп. Все, я кикну. Тому що заходять на мій участок всякі тут.
А мені не треба. Зараз ми поставимо. А, вони близняшки, понятно. Е, Понятно. Я чогось думаю так, що вони знімають відео. Тоже як і я. Мені так кажеться. Спасибо, мямя. Ага. Напишу, ага, напишем ага. То есть, давайте напишем кушать. Кушать. Вони так ходять прикольно. Кушать. Я не, не, неправильно написала трішки. Ну, це нічого. Так. Міка. Міка і Даша, да? Дашенька, да. Е, Міка і Даша. Окей. А вони всі раді такі, типу, окей, ура. Зараз я подивлюсь, хто там. А хто мені трезвонить, собственно, в двері, в мене питаннячко. Та й... Боже, ладно. Ви ж це чуєте? Якщо ви це чуєте, напишіть "я чую" в коментарях. Так, ладно, не будемо брати. Не будемо дивитися, хто там. Ми такі мі-мі-мі, ну напишемо согл. Так. Дамо їм, наверное, такі от якусь їжу таку. Ой, ой. Ем. Даша. Окей. Даша. А, а це хто? Дарія. Мені хтось кинувся, короче, в друзья. А, я не знаю, хто це. Так, давайте, собственно, поставим есть. Їжу, якби. Тут. Так. А, С. С, понятно. Давайте с вами так вот. Я зараз питаю, поїли? Якщо да, то вбираю. Що нет, то нет. Дя. Окей, дя. Зараз візьму. Що таку їжу? От. Е, гулять. Гулять хотите, спросимо них. Якщо ви зараз е, напишете в коментарях, ти не чуєш, що тобі трезвонять в двері, я чую, просто не знаю хто. Е, да, вони хочуть гуляти, окей. Тогда поехали сейчас. Підемо, поедем, поедем. Тоді поїхали, тоді поїхали. А, давайте не будемо робити, перероблювати скін. Е, Даша.
Садитесь. Когось на ручки візьму. А, окей. Ну візьмемо давайте в таку от з вами цю, щоб вони помістились двоє. И еще одна. О, все. Все, идем гулять. Э, это не коляска. Я знаю, я знаю. Ви двоє. Ой, чого ви по-українськи пишете? Е, зараз секундочку. Так. Ви до сих пор не пишете. Вы вдвоем не поместитесь. А, ничего себе. Окей. Э, э, хто мене тут взяв на коляску, господи? Ладно, окей, коляску берем. Берем коляску. Хто хоче сісти в коляску? Хто хоче сісти в коляску? А Дашу на руки можна взяти. Минутку. Минутка. Дашу на руки. Давайте Дашу на руки. Ага. А Дашеньку в колясочку. Так, все. Я сейчас напишу: «Мика, убери коляску». Мика, убери. А, все, вона убрала вже. Можна написати. Э, так, поехали. Поехали гулять. Э. Э. Я не поняла. А вы куда? Типа, вы куда? Телепортировались. Так, закрываем окна. Боже, звуки, конечно. Так, так, а де моя дитина? Так, э, зараз мы... А, вот Мика. Мика. Ладно, походу, мама, спаси сестру. Ага. А где она? Тільки. А где она? А, я просто... А где она? Вопрос только, где она? И я спасу сразу же. Когда узна... Коли узнаю, типа, де вона. Так, це чел якийсь. Даша! Даша, подождите. Подождите. А, ну моя э, миссия быстрее, чем їхня тачка. Просто вони вже уїхали далеко. А, Дашу украли, я так поняла. Дашу украли.
А. Так, Даша, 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 Дашка. О! Э. Привет. Хи вона написала. Ну хи. Хи, ну хи. А я сейчас напишу девочке домой. А. І на цьому я вже думаю, буду закінчувати моє відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку і всім пока.